Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Стали відомі всі учасники благодійного матчу Game for Ukraine на підтримку України, що відбудеться п'ятого серпня у Лондоні на домашній арені футбольного клубу Челсі Стемфорд Брідж. Амбасадори фандрейзингової компанії Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко та Олександр Зінченко вийдуть на поле у капітанських пов'язках синьої та жовтої команд відповідно. Поєдинок збере легенд світового футболу, діючих гравців англійської прем'єр-ліги, а також популярних музикантів, акторів та ведучих. Так, за синіх під орудою тренерки жіночої команди Челсі Еми Хейс зіграють голкіпери Діда, Петр Чех, Жуліо Сезар, Карлі Телфорд і Карло Кудічіні. Оборонці Фабіо Канаваро, Жерар Піке, Крістін, Крістіан Пануччі, Массімо Оддо та Вільям Галас. Півзахисники Кларенс Зеедорф, Мікель Есьєн, Клод Макелеле, Михайло Мудрик, Сержиньо, Кіллер Раферті та Джо Коул. Форварди, капітан Андрій Шевченко, його партнер по нападу у по київському «Динамо» та збірній України Сергій Ребров, а також Самуель Ето, Джанфранко Дзола, Джермейн Дефо, Шота Арвеладзе, Лука Тоні та Джиммі Флойд Хайсельбанк. До них приєднаються селебріті, зірка серіалу Тед Лассо Тохі Джим, Джимо, британський комік Рассел Говард, актори Арчі Рено та Ральф Літл, а музик... та музиканти Джеймс Артур і Челсі Граймс. Наставником жовтої команди стане легендарний коуч лондонського «Арсеналу» Арсен Венгер. Під його керівництвом на поле вийдуть воротарі Єнс Леман і Девід Джеймс, захисники Бакарі Санья, Олег Лужний, Антоніо Валенсія, Даріо Срна, Пер Мертезакер, Мікель Сільвестр, Вес Морган, Джо Ван Лескот, Мартін Шкртел, Йон Арне Рісе, Анель Канель Кліши, хавбеки Роберт Пірес, Джек Вілшер, Чарлі Адам, Марк Нобіл, Євген Коноплянка, Кеті Челмен, Джесіка Ургадо, Рейчел Енкі, нападники Євген Левченко та Якубу Аєгбені. Серед знаменитостей жовтих з'являться зірка Теда Лассо Філ Данстер, актор Про Файнс Тіффін, співак Том Гренан і телеведучий Роман Кемп. Далі про таке: дворазовий чемпіон та срібний призер чемпіонату Європи з плавання серед юніорів на дистанцію п'ятдесят, сто і двісті метрів дніпровець Олександр Желтяков серед чоловіків та фехтувальниця Ольга Харлан, яка на чемпіонаті світу в італійському Мілані разом з партнерками по збірній посіла високе четверте місце у командних змаганнях шаблісток та водночас для всього світу стала справжнім символом незламності українського спорту і українського народу, визнані найкращими спортсменами липня дві тисячі двадцять третього року. Подібного звання обох удостоїла експертна комісія Національного олімпійського комітету України. Найкращим тренером став заслужений тренер України Олександр Кулик, особистий наставник Олександра Желтякова. Церемонія нагородження переможців конкурсу «Найкращий спортсмен місяця» відбудеться у четвер, десятого серпня в Олімпійському домі. За традицією лауреатам будуть вручені грошові премії, ексклюзивні статуетки та пам'ятні плакетки. Адьос, до побачення. Іспанський тренер Луїс Кортес не продовжить роботу з жіночою збірною України з футболу, угода про співпрацю з якою закінчилася тридцять першого липня. Причини подібного рішення – війна та відсутність конкурентоспроможності. Синьо-жовту команду він очолив у листопаді дві тисячі двадцять першого року і не зміг з нею подолати відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три. У разі, якщо спортивний клуб «Дніпро-один» на стадії третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи подолає Празьку Славію, поєдинок у Чехії відбудеться десятого серпня і розпочнеться о двадцятій нуль нуль за Києвом. Матч відповідь за тиждень сімнадцятого у словацькому Кошице. На поле команди вийдуть о двадцять першій. То суперником підопічних Олександра Кучера на етапі плей-офф турніру за підсумками сліпого жеребкування серед іншого можуть стати навіть співвітчизники-земляки, бронзовий призер чемпіонату української прем'єр-ліги Луганська Зоря. На цій стадії турніру представники однієї країни країни дозволено грати один проти одного. Окрім Зорі, дніпровцям також можуть дістатися Аякс Нідерланди, Уніон Сент-Жилю Бельгія, Ласк Австрія, Абердін Шотландія, Чукарички Сербія. Переможці плей-офф вийдуть до групового етапу Ліги Європи, а ті, хто програли, потраплять до групового раунду Ліги конференцій. Таким чином, Луганській Зорі вже гарантована євроосінь, а нашій команді ще ні. Їй потрібно виграти бодай одне з двох наступних протистоянь. День два. І ситуацію буде вирішено. Артем Довбик залишить спортивний клуб «Дніпро-один» і приєднається до свого співвітчизника в іспанській Жироні, екс-гравця київського «Динамо» Віктора Циганкова. Якби був договір між двома командами, то він, можливо, вже пройшов би медобстеження в каталонській команді і не грав з Панатінаїкосом, а тренувався разом з Циганковим. Втім, поки що потрібно провести певні фінансові узгодження. Подібну заяву зробили в Дніпровському спортивному клубі. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-один» отримав двісті тисяч євро за перехід свого хавбека Олександра Назаренка до Житомирського Полісся. Така невисока ціна зумовлена тим, що у футболіста залишалося п'ять місяців контракту з дніпровцями, а паралельно на руках у нього вже була попередня угода з житомирянами, яка мала вступити у дію першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У Поліссі Назаренко зароблятиме удвічі більше, ніж у спортклубі, плюс підйомні за підписання контракту. Окрім Таїсії Покусай з обласної школи вищої спортивної майстерності міста Першотравенська, яка завоювала золоту нагороду чемпіонату Європи з боксу серед юніорів та юніорок, який завершився в румунському місті Плоєшти. Про що ми повідомляли раніше, ще дві учениці Дніпровського фахового коледжу спорту стали бронзовими призерками турніру. Одинадцятикласниця Анастасія Таран з Новомосковська та Софія Мельникова, яка навчається у десятому класі. Вітаємо дівчат і їхніх тренерів Сергія Батракова, Євгенія Бабенка, Андрія Безменка, та Віталія Черкаса, як і загалом збірну України, яка стала переможцем загальнокомандного заліку, здобувши сумарно сімнадцять відзнак різного гатунку. сімнадцять медалей, з яких три золоті, чотири срібні та десять бронзових, вибороли спортсмени Дніпра за підсумками літнього чемпіонату України з плавання та літнього чемпіонату України з плавання серед молоді та юніорів, що відбувся у Полтаві. По одній нагороді найвищого гатунку та срібній і дві бронзові завоював вихованець спортив... спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор» Олег Мамалига. Його колега по навчальному закладу Денис Малиш став бронзовим призером, а представник комплексної ДЮСШ Дніпровської міської ради Микита Кравченко – срібним. Окрім цього, два золота і бронза у Тимура Бурштрука, срібло та дві бронзи у Крістіни Тіщенко, срібло та три бронзи у Матвія Пащенка. Бронзовим призером став і Назар Маковецький. Літа та міжсезоння немов і не було. Баскетболісти Дніпра одним із перших серед команд Української суперліги розпочали підготовку до нового сезону, старт якого поки що планується на жовтень місяць. Зрештою, і відпочивали наші гулівери зовсім нічого. Отримавши не більше трьох тижнів відпустки, вони мало-помалу, десь поодинці, далі групами стали працювати з м'ячем, удосконалюючи та шліфуючи індивідуальну майстерність та її окремі елементи. У проміжок від, між від занять вихідними разом з тренерським штабом та керівництвом клубу хлопці постійно відвідували військових, лікарні з пораненими, зустрічалися зі своїми вболівальниками, які боронять країну від російського окупанта, добре розуміючи, що саме завдяки їм вони мають можливість займатися улюбленою справою баскетболом, а ми у порівнянні з іншими мешкаємо у відносно мирному місті.
По закінченню сезону нам е, тренера дали відпочити ну, десь так е, повних е, дві неділі, а потім вже почали помалесенько тренуватися так у вільному графіку. Ми десь три-два з половиною тижні тренуємося, потім десять-дванадцять днів е, відпочиваємо. І так, можна сказати, на протязі у- цього часу після закінчення чемпіонату. Також ми з декілька днів е, по тому зустрічалися з нашими хлопцями, які зараз боронять нашу країну. Тобто подякували їм за це. І на протязі всього літа також по, по можливості, якщо клуб щось організує, якісь, якусь волонтерську або медичну допомогу, ми завжди приймаємо участь у цьому, тому що завдяки ним ми маємо можливість тренуватися і грати у нашу улюб- улюблену гру.
Більш детально про те, як баскетболісти Дніпра готуються до старту нового сезону у випуску новин спорту на Дніпро ТІВІ у п'ятницю. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.